Євангеліє від Матея, розділ тринадцятий. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: «От вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги, і прилетіло птаство і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. І приступили його учні і сказали до нього: «Чому ти притчами до них говориш?» А він у відповідь сказав їм: «Тому що вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча.
До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на кам'янистому ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же, нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Ще одну притчу подав він їм, промовляючи: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнуло колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль?» Він і відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». А слуги йому кажуть: «Хочеш, ми підемо, його виполимо?» «Ні, – каже, – щоб, виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне й друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть сперше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю ж складіть у мою клуню». Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм. Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне.
Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: «Уста мої відкрию в притчах, повім тайни, сховані від початку світу». Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, іде й продає все, що має, і купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перел. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Подібне також небесне царство до невода, що закинутий у море набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають, що добре, в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про небесне царство, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти.
Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: «Звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри, хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все?» І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: «Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома». І не зробив там багато чуд за їхньої невіри. Перше послання до Коринтян, розділ другий. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами, чи то мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа, і то розіп'ятого. Я був у вас немічним, лякливим, увесь тремтів, та й слово ж моє і проповідь моя були не в переконливих словах мудрості, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Ми ж говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ані про мудрість князів цього віку, що загибають, але говоримо про мудрість Божу в тайні, закриту, що її Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав. Бо коли би спізнали, то не розп'яли б Господа слави. Але як написано: чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив це Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, що у ній? Так само і того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого.
Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване від Бога. Про це ми і говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух. Духовні речі духовними словами подаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо духом оцінюється. Духовна ж людина судить усе, а її ніхто не судить. Хто бо спізнав розум Господній, щоб він його навчив? Ми ж маємо розум Христовий. Псалом сто третій. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає усі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою та милосердям. Він насичує твій похилий вік благом, і оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він змагатись і не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік бо, дні його, немов билина, квітне, мов квітка в полі. Потягне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше.
Милість же Господня від віку і до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз і про заповіді його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, і царство його усім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, могутні силою, ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа усі Його твори, по всіх місцях Його правління. Благослови, душе моя, Господа. Книга Приповідок, розділ п'ятий. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до Шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою.
Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Книга Вихід, розділ дев'ятнадцятий. Третього місяця по виході з єгипетської землі, того ж самого дня, сини Ізраїля прибули в Синай пустиню. Рушили вони з Рефідіму і, прибувши в Синай пустиню, отаборились у пустині. І отаборився там Ізраїль навпроти гори, а Мойсей вийшов до Бога. І заговорив Господь голосно з гори до нього: Так скажеш домові Якова, і об'явиш синам Ізраїля. Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орліх крилах і привів до себе. Тож, коли ви щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Ось ці слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля.
І прийшов Мойсей, і покликав старішин народу, і виклав перед ними все те, що повелів йому Господь. Усі ж люди відповіли одностайно, кажучи: «Усе, що сказав Господь, зробимо». І переказав Мойсей слова народу Господові. Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, щоб народ чув, як я розмовлятиму з тобою, та щоб вірив тобі до віку». І переказав Мойсей слова народу Господові. Господь сказав Мойсеєві: «Йди до людей та й освячуй їх сьогодні і завтра. Нехай повипирають одежу свою і стануть готові до третього дня, бо третього дня зійде Господь на очах усього народу на Синай гору. Ти окреслиш для людей з усіх боків межі і попередиш: бережіться виходити на гору, а то й не доторкайтесь її підніжжя. Хто доторкнеться до гори, тому смерть. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо буде побитий камінням або прошитий стрілою. Чи то людина, чи скотина не останеться живим. А як протяжно засурмлять у ріг, тоді зійдуть на гору. Спустився Мойсей з гори та й освятив людей, і повипирали вони свою одежу. Він сказав людям: «Будьте готові на третій день, не сходьтеся з жінками». Третього дня, як розвиднялося, загриміли громи, спалахнули блискавки, і тяжка хмара нависла над горою. Щось могутньо засурмило в ріг, і задрижали всі люди в таборі. Вивів Мойсей людей до Бога з табору, і стали вони під горою. Гора ж Синай уся димувала від того, що Господь у полумені спустився на неї, і підіймався той дим, мов кіптява з горна, а вся гора стрясалася вельми. А трубний звук гучав дедалі голосніш та голосніш. Мойсей говорив, а Бог відрікав йому у громі. Господь спустився на Синай гору, на вершину гори, і покликав Мойсея на верх гори, і піднявся Мойсей. Господь сказав до Мойсея: «Спустись, остережи людей, нехай не продираються до Господа цікаві подивитись, а то багато з них загине. Та й священники, що приступають до Господа, нехай освятяться, а то Господь поб'є їх».
І сказав Мойсей Господові: «Не можуть люди йти наверх Синай гори, сам бо ти перестеріг нас словами, визначи, мовляв, навколо гори межі та зроби її священною». Тоді Господь сказав до нього: «Йди на низ та вийди знову, і Арон з тобою. Священники ж і люди нехай не рвуться почерез границю, щоб вийти наверх до Господа, а то поб'є їх». І зійшов Мойсей до людей та переповів їм це.